Нині розпочалася передислокація з Автономної Республіки Крим військовослужбовців Збройних сил України. На цей час на континентальну частину виведені моряки із корабля «Кіровоград», сорок сім осіб з першого окремого батальйону морської піхоти з Феодосії. Всі вони тимчасово розквартировані у Генічеську, зокрема. Ну і зараз ведуться переговори про виведення, передислокацію і інших військових частин з технікою і зі зброєю. Це принципова позиція української сторони. Ну і ще одна інформація з приводу ухвали Окружного адміністративного суду з приводу російських телеканалів. Сьогодні Національна рада з питань телебачення і радіомовлення звернулася до апара-, до операторів кабельного мовлення з тим, аби вони виконали ухвалу суду і роз'яснили, що після цієї ухвали російські телеканали, такі як Первый канал, ер те ер Планета, російський інформаційний канал Росія двадцять чотири, ен те ве Мір, мають, їхня трансляція має бути припинена до винесення судом свого рішення. Ми будемо відстежувати достатньо активно, як кабельні оператори будуть виконувати цю ухвалу суду. Ці люди, які є, вони вийшли зі зброєю, а, і зараз, ну, вони, власне кажучи, частина з них і сам, сама пробивалася в цій території, але наша принципова позиція, що передислокація українських військ має відбуватися з технікою і зі зброєю.